На якій було заявлено багато меседжів своєму опонентові та вітати його з перемогою. Доброго дня, з нами сьогодні спілкується представник штаба Петра Порошенка. Можете представитись, будь ласка.
Сергій Березенко, дуже приємно.
Я так розумію, що ви були з початку прес-конференції до кінця. Що б ви окремо б акцентували, на чому б ви окремо акцентували під час цієї прес-конференції? Що сказав президент?
Президент Порошенко подякував за ті важкі 5 років роботи спільно з українським народом, зі своєю командою, командою всієї країни, яка була представлена частково тільки сьогодні на сцені. Ви бачили, це абсолютно різні люди, це люди творчі, це люди безумовні патріоти своєї держави. Він розказав, чим буде займатися після того, як завершиться його каденція на посаді президента країни. Я думаю, що він був абсолютно щирий, він говорив від чистого серця, він зривав оплески. І я думаю, що це великий президент великої країни, і він має величезну перспективу політичну, і точно він є таким яскравим лідером нації. Він сказав, що залишиться в політиці, можливо, візьме невелику паузу для відпочинку і того, щоб провести час з родиною, який він заборгував за ці роки. І після того повернеться і буде, якщо буде порушений вектор руху в Європу, якщо хтось захоче відмовитись від євроатлантичної інтеграції, якщо це буде позиція новообраного президента Зеленського, то в особі Петра Порошенка і його команди він отримає дуже потужну опозицію.
За попередніми результатами екзит-полів, Зеленський приблизно 73, Порошенко 25. Як ви думаєте, як розподілилися голоси після першого туру?
Я не хочу коментувати це, це зроблять соціологи, звертайтесь до них, вони це зроблять дуже фахово, але вони розподілилися, як розподілилися. Ми це визнаємо і рухаємось далі.
Ну, у вас який настрій? Зіпсований чи як?
У мене настрій абсолютно нормальний, безумовно, я відчуваю втому, ми пройшли великий шлях, але ми поважаємо вибір українців і ми приймаємо результати виборів.
Президент сказав, що новий президент буде мати сильну опозицію. Що мається на увазі?
Я щойно пояснив вам.
А конкретніше, я маю на увазі з розрахуванням парламентських виборів.
Я не зовсім розумію суть вашого питання, але в разі ми не можемо говорити про опозицію до уряду, тому що уряд – це є частиною нашої фракції на сьогодні. І допоки є уряд, нагадаю вам, ми парламентсько-президентська республіка, і величезна кількість, найбільша кількість питань вирішується в парламенті і в приміщенні Кабінету міністрів України, в самому Кабінеті міністрів. Тому опозиції до уряду, до держави ми точно не будемо. Якщо новообраний президент Зеленський змінить євроатлантичний, європейський вектор руху нашої країни, то, безумовно, до президента Зеленського Петро Порошенко і його команда перейдуть в опозицію.
Дуже дякую.
Ну, у нас такі сьогодні експерти у штабі Петра Порошенка. Не усі бажають багато розмовляти на тему, що ж означають результати екзитполів. Я нагадаю, за результатами екзитполів у кандидата Зеленського приблизно 73%, у кандидата Порошенка 25%. У першому турі у Порошенка, нагадаю, було 15%, у Зеленського 30%. Як розподілилися голоси і чому у Зеленського саме 73%, за рахунок яких голосів, за рахунок яких кандидатів він набрав стільки, а Петро Порошенко фактично збільшив на 10% свій результат з першого туру. Наразі і потім будуть аналізувати експерти, але відомо, що під час прес-конференції представниками національного екзитполу було сказано, що 10% голосів приблизно від Юлії Тимошенко пішли Зеленському, і також голоси Гриценка теж розподілилися між у нерівної кількості між Порошенком та Зеленським. Прес-конференція президента цього разу тривала приблизно півгодини. Дійсно, під час прес-конференції він зривав багато оплесків з аудиторії. Насправді, можливо, вперше він був такий щирий. Ось там щось відбувається, ми можемо підійти і подивитися. Щось відбувається. Це да, преса, різна преса, святкує кожен своє. А що це у нас? Це представники команди президента дякують усім за підтримку і розповідають про те, що це був, на їх думку, найкращий президент в історії України. А ми продовжимо трансляцію далі з передвиборчого штабу. Наразі тут поменшало журналістів, поменшало преси, бо президент Порошенко вже закінчив свою прес-конференцію. Нагадаю, під час неї він зробив кілька меседжів, які скеровані безпосередньо до імовірного переможця другого туру кандидата Зеленського. Він сказав, що він не йде з політики, і він, Порошенко, вважає, що усі здобутки його та його команди за останні 5 років наразі знаходяться під загрозою. Під загрозою, виходячи зі слов Порошенка, знаходиться курс, <coughs> євроатлантичний курс України, також безвізовий режим. Також Порошенко доволі так критично поставився до ситуації навколо Приватбанку. Він вважає, що, ймовірно, все ж таки буде скасовано рішення про його націоналізацію.
Також, на думку Порошенка, Україну наступні 5 років очікує можлива потужна криза, яка стосується в першу чергу обраного Україною курсу на євроатлантичну інтеграцію. Порошенко багато говорив про те, що, ймовірно, і церкву треба і далі захищати, і діючий президент сподівається на підтримку звичайних громадян України у цих всіх питань, реформ, у всіх галузі нашого українського життя. Сьогодні під час прес-конференції були доволі такі цікаві моменти, ми помітили, що деякі люди прийшли на прес-конференцію з дітьми, навіть з малюками, і вони стояли у перших рядах і уважно слухали президента. Звичайно, вони аплодували йому. Наразі вже всі діти, ось ми бачимо. Вибачте, будь ласка, доброго дня. Порошенка.
Прийшли підтримати президента. Ну, ось так.
Що можете сказати з приводу перших результатів екзит-полів?
Ну, для мене це було дуже боляче дивитись на ці результати. Але ну що зробиш? Країна так вирішила, люди так вирішили. Треба сприймати те, що є, і жити далі. Триматися, жити далі і, так як казав Петро Олексійович, захищати те, що вже зроблено.
Що вам більш запам'яталося з його прес-конференції по перших результатах екзит-полів?
Ну, основні його слова – це те, що було досягнено за ці роки, здобутки України, здобутки українців. І саме головне, що треба те, що маємо, вже не втратити. Йти вперед, тримати високо голову, йти вперед, згуртовуватися всім разом і триматися разом.
Представтеся, будь ласка,
Мене звати Лілія.
яким ви працюєте?
Я зараз в декреті, в декретній відпустці. У мене ще одна маленька донечка є.
Так, ми бачили, ви сьогодні були з донечкою теж тут. І з чоловіком, так? Дякую. Дякую.
Дякую вам на все.
Ось президента Порошенка підтримували навіть діти з батьками. Доброго дня. Ну, ось, до речі, ця вся сцена, де відбувалася прес-конференція Петра Порошенка. Наразі усі журналісти готуються до другої прес-конференції, котра відбудеться приблизно через 2 години. А ось наша родина, котра прийшла з дітьми підтримати діючого президента, можливо, ми батьку поставимо.
Поставимо питання. Доброго дня, це телекомпанія Deutsche Welle, німецька хвиля. Скажіть, будь ласка, як це ви усією родиною прийшли <laughs> підтримати президента?
Ну, ми взагалі вся родина, я привчаю родину з дитинства, щоб вони були соціально активними, відповідальними громадянами. Ми сьогодні після голосування прийшли, позаяк я мав виступ тут на марафоні. І ми підтримували президента, не скажу, що підтримували президента з 14-го, ми підтримували його з 15-го, коли побачили його послідовність дій. І громадянське суспільство, частина громадянського суспільства сьогодні зробила такий вибір. Він є сумний для мене, але я думаю, що це тільки початок, боротьба починається. Ми будемо боротися за незалежність України, за Україну в Європейському Союзі, за Україну з спільною сильною коаліцією світових лідерів. І ми українці, тому ми підтримуємо Україну.
Як ви ставитесь до цих результатів? Зеленський 73%, Порошенко 25%.
Офіційний результат, він буде трошки різнитися, тому що ми знаємо похибку екзит-полів, і тому офіційний результат буде інший. Але, ви знаєте, який би результат не був, сьогодні найголовнішим результатом є це збереження України. І ми будемо, я особисто, моя сім'я, моє оточення, у мене велика група підтримки серед громадянського суспільства. Ми будемо робити все для того, щоб зберегти той курс, який був розпочатий останні 5 років, який впроваджувався. Реформ ми сьогодні не бачимо, але вони будуть, знаєте, глупо буде вимагати від зерна, яке ще тільки посаджене, щоб вже був урожай. Сьогодні реформи розпочаті. Ми будемо продовжувати рухатись вперед. Неважливо, які кроки буде робити президент новообраний. Нам головне не втратити пильність і не дати йому можливості повернути Україну під російську протекцію.
Всі говорять про помилки Петра Порошенка. Ви вважаєте, які у нього були помилки? Чому такий результат?
Кадрова політика. Найбільша помилка, найбільші помилки – це кадрова політика. Ви знаєте, не помиляється той, хто нічого не робить. Ми всі помиляємося, хто не без гріха. І Петро Порошенко також робив помилки. Але у співвідношенні помилок і результатів ми маємо більше результатів, позитивних результатів для України. Я за останні 5 років відчув себе в реально незалежній Україні, і найбільша кількість реформ, які були впроваджені командою президента, та іншими політиками проукраїнськими, це були якраз за ці останні 5 років. І я горджуся тим, що я прожив в дійсно незалежній Україні, в недекларованій незалежній Україні, яка була з 91-го року, а в незалежній Україні, яка дійсно відривалася від російської протекції.
Представтеся, будь ласка, яку організацію ви представляєте?
Роман Реведжук, перша українська незалежна медіаплатформа.
Дуже дякую.
Ваш колега, журналіст.
Да, дякую.
Дякую.
Ми продовжуємо трансляцію зі штабу кандидата в президенти Петра Порошенка. Наступна прес-конференція по результатах, по вже наступних результатах екзит-полів буде через 2 години. І, можливо, я нагадаю ще раз головні меседжі, котрі сьогодні можна було почути від Петра Порошенка під час першої прес-конференції після оголошення перших результатів екзит-полів. Він сказав, що він не йде з політики, він продовжує боротьбу. Він пообіцяв своєму опоненту сильну опозицію. Також він не виключає, що на Україну очікує потужна криза в багатьох галузях. Він пообіцяв українському суспільству, тобто своїм виборцям, які за нього проголосували в 2014 і в 2019 році, що буде продовжувати боротьбу за те, щоб Україна зберегла євроатлантичний курс, за те, щоб Україна не втратила безвіз, за те, щоб Україна не втратила свої здобутки, приміром, у створенні своєї церкви. Хоча Петро Порошенко доволі чітко наголосив на тому, що ймовірно, що його здобутки і здобутки його команди за останні 5 років знаходяться під загрозою. Ну, і головне, що майже перше, що сказав діючий президент, це те, що він фактично визнає перемогу свого опонента і, можливо, вже настав час, як він сказав, телефонувати своєму опонентові та вітати з перемогою. На цьому ми завершуємо свою трансляцію і, ймовірно, зустрінемося з вами приблизно через 2 години. Я кореспондентка медіакомпанії Deutsche Welle, «Німецька хвиля» Олександра Андіхова. Прощаюся з вами до зустрічі через 2-3 години.